Батько звинуватив мене в тому, що я не хочу допомагати його дітям від нового шлюбу. Я хлопець, мені двадцять один рік. У мене є брат п'ятнадцяти і сестра чотирнадцяти років, які досі живуть із нашим батьком. Я з ним не спілкуюся. Причина – він мудак. І втекти від нього було найкращим рішенням у моєму житті. Він заядлий гравець, через якого ми втратили все після смерті мами. Він навіть святкував цю трагічну подію, бо думав, що так зможе виплатити борги, але навіть близько цього не зробив. Він змушував нас жити в однокімнатній квартирі, де він отримав спальню і ліжко, а ми з братом і сестрою спали на дивані або в спальниках. Коли мені було чотирнадцять, він одружився з жінкою, яка була такою ж гравчиною, як і він. З грошима стало ще гірше після їхнього шлюбу. На момент одруження вона вже мала дитину, молодшу за нас. Зараз їй десь одинадцять-дванадцять років. Через рік після весілля в них народилася ще одна дитина. Супер рішення для людей, які й так потопали в боргах. Коледж для мене не був варіантом, і тому я пішов на професійне навчання. Після переїзду від батька я отримав оплачуване стажування. Грошей було небагато, але хоч щось. Спочатку я знімав квартиру з незнайомцями, а потім переїхав до друзів. Як тільки в мене з'явилися зайві гроші, я почав відправляти своїм брату і сестрі трохи грошей на картки, щоб у разі чого вони могли купити собі їжу. Я оплатив кілька шкільних поїздок, куди вони дуже хотіли потрапити. Три місяці тому мій брат і сестра сказали, що вдома стало ще гірше. Я почав відправляти більше грошей, а також разом із родичами повідомив у службу опіки. Вони запропонували допомогу, але не захотіли забирати дітей. Місяць тому батько забрав у сестри телефон і почав мені дзвонити. Він питав, чому я допомагаю лише своїм братові й сестрі, а не його новим дітям, і казав, що ті почуваються погано через це. Він заявив, що я обираю, які діти заслуговують на допомогу, і з цим мені доведеться жити. Але я допомагаю, бо люблю своїх брата й сестру. На інших мені щиро начхати, навіть на того, хто є мені єдинокровним. Я ніколи не любив їх і не вважав рідним. За своїх брата й сестру я б зробив усе і роблю. Тож чи я мудак за те, що не роблю того ж самого для інших дітей?